Всім привіт! Ранок неділі, і ми двома човнами вибралися на річку Горинь порибачити. Знову нас зустріла річка грозою. Вранці грім був, тому прийшлося трошки пересидіти в машині. Ну, але вже ми на воді. Зараз десь 7 ранку. Дощик, прекрасна, чудова така щуча погодка. Вітру майже немає. Ну і обіцяють такий весь день, але потім дощик закінчується. Вода 22 градуса по температурі. Тут Горинь у нас мілководна, ну але щучка є. Так що підписуйтеся і зараз будемо ловити щуку. Ну що, пройшли ми всіх фідеристів, сиділи по березі з ночовками. Ну, толку немає. Максимально тихо, як могли, пройшли, без моторів, без весел. Ну і зараз почнемо рибачити. Отуди десь дійдемо, там, бачите, качечки якісь плавають навіть. Ну от, Михалич на новому човні. Будемо випробовувати. Погодка хороша, видно, щучка гуляє, десь льопається. Тому шанс впіймати її є. Вчора було 30-32 градуси, така спека неможлива. Сьогодні погода змінилася. Побачимо, на краще це чи ні. Бачите, яка тут травичка росте. Поставив Максквада плаваючого. Він якраз тут нормально проходить. Ну, покльовочок ще не бачили, але зараз вийшли тільки на глибшу зону. Тут метр, туди пішло метр, метр півтора. О, в хлопців перший шнурок. Маленький. Ага, ну такий грам 300. Ми йдемо, я обловлюю лівий, вони правий берег. Ну от, все. Відкрились. Сплавився я досить таку вже велику відстань, жодної покльовки не було. Зараз хочу піднятися вверх. Тут такий прямічок, десь кілометр півтора протролити. Підійду до хлопців, запитаю, що в них, ну і там будемо далі дивитися. Нарешті закінчився в нас дощ. Навіть сонце десь пробивається, тому можемо висохнути. Ну і покльовочок не було. То, що я казав, баті там клюнув не щучка, а судачок клюнув. Тому на перче десь влетів. Ух, зараз я розвернувся десь. Проходимо по перекатах, вода досить, досить низька. Пройшов дощ і несуть отакі от цілі комки трави. Ну, досить некомфортно ловити. Ну, але так видно, десь рибка гуляє по кущиках. Прокидувала, я вже не знаю, перекидував все вже, що маю. Але, ну що, рибачимо. Подивіться, скільки сміття по річці пливе.
Це все після дощу. Прийшов дощ, вода трошки піднялась на пару сантиметрів і річка захезана вся. Ну так, дощ пройшов і дивлюся, так по річці чутно льоп-льоп в одній стороні, в другій стороні. Зараз попробую колебалочку покидати. Давно вже не кидав. Acoustic Baits, дев'яточка. Думаю, нормально буде. Перед нами одна з найкращих точок. Взагалі в цьому місці Горині. Ямка 4,5, ну біля 5 метрів. Русло йде десь біля 3 метрів, і от фактично камишики підходять до 2 до 2,5 метрів глибини. Саме тут я і впіймав свою найбільшу щуку в житті, тому місце досить перспективне. Піднявся нарешті вітерець, здує дощові хмари. Ну але от бачите, фактично кожен заброс і сміття. По-перше, несе кучу сміття, а по-друге, вода впала, ну, після засухи, і трава фактично під самий верх. Підбираю приманки, плаваючи. Це поставив копію орбіта і не проходить він понад кущиками. Треба, мабуть, щось реально плаваюче і швидко вспливаюче. Погода, здається, така, що щука має пригати в човен. Хоча температура води 24 градуси по ехолоту. Як я і казав, зайшли ми в зону сіток. Одна сітка стоїть вже там, будемо назад вертатися і знімемо. І сидять мужички місцеві на головня. І дядько розказував, що вчора зловив 4 хороші головня і сьогодні 2 вранці. І впіймав, що дивно, ну як для мене, на вишню. На горох не хоче, на вишню клює. От така от штука. Сидять вони фактично на перекаті.
Воно там, бачите, вудкою маше. Мотором там не пройдеш, я їх так акуратненько обійшов зі сторони. Тому отаке. І дивлюся, он стоїть два прямо по центру річки поплавка. Відсотків на 90 впевнений, що це є сітка. Ну це так нагло по центру річки ставити, це вже занадто. У нас знов почався дощ. Вів цього, як він, забув вже, як називається, рапала. І дивіться, судачок влетів. Прямо на вході в перекат. Знову дощ і судачок. Малюсенький, зараз фотосесії випускаю. Все, бігом випускаю. Ох, дощ. Бачите, що у нас робиться? Погодка, звісно. А де ж нормальний судачелло? Все. Поплив. Здається, покльовочка чергова. На виході з ямки знову судачок. Да. Дивіться. Що це за таке? Три покльовки, три судака за сьогодні. Прямо на вході в ямку. Ну, знову фотосесія. І відпускаємо. Ну, от такі от олівці клюють. Дощ, фу, промок. Ну нічого, хлопці вон пішли вперед, хай рибачать. Тільки дощ почався і знову якийсь шнурок. Окунь. Боднув, дивіться. Отут десь під деревом стояв. Маленький окунець. Фу, і знову мокнемо. От. Ну що, сьогодні було впіймано мною три рибки. Ви бачите, яка чудова рибацька погода, но рибалити досить складно. Не знаю, зараз якщо дощ пройде, може ще вийдемо десь на воду ближче до вечора. Зараз у нас десь 3-я година. Ну, але поки що все. Але ще не виключайтесь, можливо, побачите щось.